Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Ну, зараз вже психологічний настрій трохи відійшли гри проти Пафосу, тому що ми зіграли гру чемпіонату проти Епіцентра і налаштуємось завтра на дуже непросту гру проти Маккабі Тель-Авіва. І дуже важливо виграти завтра матч і наступний, щоб пройти в групову стадію Ліги Європи.
Наступне питання, будь ласка.
Ще про суперника хотілося спитати. З Маккабі, в принципі, Динамо могло перетнутися раніше, в попередньому раунді. Чи дивилися ви попередні їх матчі, ось коли почали за ними спостерігати, взагалі, що ви можете сказати про цю команду?
Так, дивився два матчі проти Пафосу. Дуже технічна команда, є швидкісні гравці. І, якщо чесно, на мене вони нічим не поступаються Пафосу. І нас, як я вже і казав, чекають дуже два тяжкі матчі проти них.
Дякую. Наступне питання. Чи є питання ще до футболіста, чи можемо відпускати його і продовжимо з головним тренером? До футболіста, будь ласка.
Олександр, минулого року в кваліфікації ви забили чудовий гол Рейнджерсу. Ось чи чекати від вас таких якихось теж результативних дій, чи ви налаштовані на вирішальні матчі кваліфікації цього року?
Налаштований. Чекайте.
Скажіть, будь ласка, чи є ще футболісти, які через травму або інші причини пропустять наступний матч?
Доброго дня. Ну, дійсно, перед грою до мене підійшов Максим, і ми знали, що в нього має відбутися така дуже важлива подія в його житті. І ми дали йому можливість бути вчора поруч зі своєю родиною. І щиро від всього серця вітаємо його і нашу родину з поповненням, динамівську родину з поповненням. Це чудова новина. Бажаємо, щоб і хлопчику, і батькам, з батьками все було добре, і щоб дитина росла в країні, в якої немає війни. Так що, стосовно іншого, Валентин Рубчинський продовжує відновлюватися після непростої травми. Він перебуває в Києві, йому зняли вже Лангету. Він відновлює повністю і сподіваємося, що коли команда повернеться вже в Київ, то він зможе долучитися до основної групи гравців. А ви знаєте так само, що пішов в оренду Владислав Супряга, він буде до кінця сезону грати за Епіцентр. Всі інші готуються і знаходяться в нашому розташуванні.
Чи є ще питання? Так.
Знову до Супряги, торкаючись теми форвардів, у матчі з Епіцентром Гереро забив гол, взагалі провів чудовий матч і хет-трик у грі. Ось зараз цей вибір в нападі, можливо, ця конкуренція додає вам приємних таких переживань перед матчем, приємний вибір, що вийшов на форвард.
Безумовно, коли є конкуренція на місце в стартовому складі, це додає приємних додаткових, скажімо так, як правильно це сказати, це додає міркувань, приємних міркувань, на кого поставити. І я дуже радий за Еду, що він нарешті реалізував, хоча дійсно в цьому матчі в нього вкрали гол, на мою думку, і ще він міг забити, тому я відчував, що в нього має зараз пройти його ставлення до тренувального процесу, і це так має бути, так має бути завжди. Інші всі хлопці готуються і чудово розуміють, що жодному з гравців не гарантовано місце в стартовому складі. Всі мають доводити це як в тренувальному процесі, так і так само, коли виходять на футбольне поле, доказувати, доводити в матчах.
Так, наступне питання.
Скажіть, будь ласка, наскільки ретельно вам вдалося вивчити супротивника завтрашнього? Чи не здалося вам, що стиль гри у Маккабі схожий з Динамо?
Ну, давайте будемо відверто відповідати. Ми схожі з Маккабі, але ми схожі саме в тому плані, що, на жаль, із-за тих ситуацій, які є і в нашій країні, і в Ізраїлі, ми не можемо приймати матчі на своїх стадіонах при своїх уболівальниках. Але відрізняємося ми так само тим, що десь 15-16 гравців в Маккабі грають за свої національні збірні, причому різні збірні. Команда досить збалансована, команда досить швидка, грає в гострий атакувальний футбол і досить непроста, комбінує, чудово використовує швидкості, використовує фланги.
Так, безумовно, ми дивилися матчі з Пафосом, ми дивилися матчі з Хамруном. І можу сказати, що це буде цікаве протистояння, де вирішувати буде індивідуальна майстерність і, безумовно, підготовка, як підготується команда до цієї гри.